Є теорія, є практика. Коли приходить та практика, то дуже тяжко. Тяжко. Ну ти там понервувався, там понервувався в магазині, бо там продавець такий хамовитий, там понервувався в автобусі, бо стали на ногу, там понервувався, бо діти вдома кричуть, там понервувався, бо президент не такий. Раз тобі сорок років, тобі все болить. Ну і що ти собі поміг, що ти ся всюди нервуєш? От ти дуже такий нервовий. І що добре тобі з тими нервами жити? Радуйся своїм нервам, якщо вони тебе радують. От тому, дорогі мої, хай поможе нам Бог. Ви знаєте, хай поможе Бог. Я вже навіть не кажу, треба, треба, брати і сестри. Я вже так пробував багато разів, що навіть це слово треба навіть не хочу говорити. Господи, поможи нам. Помилуй нас, Господи. Знаєте, у православних є суперчудовий псалом. Вони співають: помилуй, Господи, помилуй. Оце хороші слова. Помилуй, Господи. Помагає на всю, на всяку біду. Господи, змилуйся над нами і поможи нам, щоб ми вміли признавати волю Божу і довірятись Богу. Брати і сестри, хвороб буде набагато менше. Бог обіцяє. Хвороб буде набагато менше. Коли ти не будеш кислий ходити, ну, брати, то навіть кінське здоров'я не видержить, коли ти постійно ходиш кислий, унилий постійно, депресивний, все тобі не так, стогнеш, стогнеш, стогнеш. Та то я не знаю, яке треба мати здоров'я, аби дожити до п'ятдесяти років з таким підходом до життя. Коли ти не вмієш дякувати Богу, їжі не так, і так, п'єш не так, дав тобі Бог три рази більше, все одно не так, і воно не так, що то за життя, і ти ходиш, і бурмочеш, і стогнеш, і нарікаєш, і ропчеш, то то здоров'я ні одне не видержить такого підходу до життя. Коли, ну невже нема за що дякувати Богу? Ну ладно, там погано, там погано, там. Ну не всюди ж погано. Матковський такий колись вірш написав. Не все так страшно, как бес рисует. Не все так страшно, как хочет враг. Воспой же Богу ты, аллилуйя, и отойдет весь этот мрак. Благословений Бог. Диявол чорні окуляри надіває і каже, все погано, все погано. Брат Вася, здається, розказував про мільйонера у Германії. Мав кількість там мільйонів євро, десь там біржа, бізнес пролетів, лишив один мільйон, лишився один мільйон, пішов, закінчив життя самогубством. Та слухай, другому би подарили мільйон, та він би казав, Господи, оце день, оце день, оце благодать, мільйон євро подарували. Та то би написав пам'ятну книгу цей день червоним олівцем. Не кожний день дарують мільйон євро, а в нього мільйон євро, а він пішов собі е, смерть заподіяв. Хаман, слухай, лиця на ньому нема, весь Ізраїль поклони б'є, розумієш, вся імперія, якийсь там Мардохей, поклони не хочеш бити, здався тобі той Мардохей. Не дивися на нього, ні він на нього дивиться. Не буду щасливий, не буду радісний. От поки того єврея наглого Мардохея бачу, не дає він мені покою, одні нерви від нього. Треба його повісити, тоді буде добре.
От такий мардохейчик у твоєму житті, і він тебе виводить із себе і нервує. Та серце твоє сажає, треба тобі того Мардохея. Господи, хай все буде, як ти хочеш, Боже, поможи. Господи, помилуй. Давайте склонимо коліна і будемо молитися. Господи, помилуй і навчи нас так робити, щоб зберегти свою душу і тіло. Амінь.